Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні розповім про свій метод боротьби з білокрилкою. Він такий самий простий і самий дієвий. Так, це у нас рання капусточка. На ранній капусті, як ми можемо бачити, білокрилки немає. Ну, може, десь є. <laughs> Але дивіться, що тут є. Прям спеціально заліз, щоб я його зняла. Що ти тут робиш? Ти що, вже капусту їси? На ранній капусті, ну, одна-дві, мало. Туди далі вона з'явиться, але от зараз чистенько, і це добре. Капусточка ось така вже гарна, знаєте, якби дуже хотілося капусти, можна врізати, така тверденька, але нехай ще росте, бо ще є куди. Так що ось така ця капуста. Потім маємо капусту меншу, тут фіолетова, і як ми можемо бачити, є білокрилка, але її небагато. Ось місця вона повідкладала тут дітей своїх. Що я хочу сказати? Що я роблю, щоб її не було? А я її поливаю, обливаю, мию. Беру шлангу, он вона лежить, і починаю під напором все це змивати. Якась змиється, прилипне до болота, не підлетить, якась підлетить. Що я хочу сказати, що ті роки я також це робила, але ще додавала теппекі. Поки не хочу додавати в ці методи боротьби теппекі, бо дуже багато його йде, воно щось береться, щось ні, хоч і обробка регулярна така, як треба, там через декілька днів, щоб же ж і яйця вона взяла, але помити все-таки, знаєте, проще. Тож поки, так, всі хочу спробувати однією водичкою, але, звісно, якщо її тут буде наплив такий великий, то прийдеться ж, звісно, купувати і будемо обробляти. Зараз покажу, як я її мию. Ось так беремо і купаємо капусточку. Вона собі змивається, та білокрилка, якась, звісно, встане, полетить, встане, чуєте? Полетить, а деяка прилипне до землі. Ще було діло колись прилипачем хорошим, не просто милом, а купуємо прилипач, той, що ми додаємо, коли оприскуємо.
І вона прилипає, гарно прилипає і більше не підлітає. Ще ви мені писали, що дієвий метод, так, вимкнемо воду поки. Дієвий метод – це прикрити капусту агроволокном. Не шапочками, отам, як деякі прикривають, вона там пріє, ну і, коротше, їй там немає чим дихати, так сказати. А саме агроволокном. Я так і хотіла зробити, зробила, але в нас є котик рижий, який порвав те агроволокно, він вирішив, що він там буде жити. Так що без агроволокна, бо вона вже з'явилася. Я думаю, що коли вона з'явилася, то вже сенсу його немає так робити. А як її ще немає, то, думаю, допоможе, бо вона туди не потрапляє. Так що ось такі у мене методи. Самий кращий – це вода. Ну, все-таки тепеки обробляємо, але поки я утримаюсь, бо дуже багато йде, а потім нам все це вживати. Так що водичка і все. Самий кращий варіант. Так що всім гарного врожаю. Побороти білокрилку. Жука обробили на картоплі, і він відразу раз-два і все. А білокрилка така зараза, що її вже <laughs> нічого не бере. Хтось навіть уже і капусту не саджає, бо проще її краще купити. Але я поки не здаюся, я поки поливаю. Тож дякую вам за перегляд. Всього доброго, до побачення.